Вітаю, ми з вами продовжуємо працювати над стандартним виглядом числа. Наприклад, сьогодні ми з вами будемо множити та ділити числа, подані в стандартному вигляді. Для того, щоб це зробити, нам потрібно відповідні дії зробити окремо із такими числами та із десятками в відповідних степенях. Тобто десять в десятому степені та десять у мінус п'ятнадцятому степені ми будемо робити разом, а три та дві цілих три десятих теж разом. І неважливо, там буде множення чи буде ділення. Давайте приступимо. Нам потрібно буде дві цілих три десятих помножити на три, ми просто перегрупуємо дещо інакшим способом. Потім результат від множення ми матимемо помножити на результат від множення десяти в десятому степені, що множиться на десять у мінус п'ятнадцятому. Те, що я зараз записав, в принципі, можна не записувати, робити це усно. Нас буде цікавити власне відповідь. Якщо ми дві цілих три десятих помножимо на три, ми одержимо шість цілих дев'ять десятих. В даному випадку все досить просто, навіть не потрібно буде переміщувати кому, щоб була тільки одна цифра перед комою. І помножимо на десять у степені. Пам'ятаємо, що якщо ми множимо степені з однаковими основами, основу десять в даному випадку ми переписуємо, а показники десять та мінус п'ятнадцять ми додаємо. В результаті одержимо мінус п'ять. Що ж, я вас вітаю, відповідь ми вже одержали. В другому прикладі все схоже. Єдине, що у нас буде відбуватися ділення, і нам потрібно буде потім від даного показника відняти цей. Перше, що ми зробимо, це треба буде сім цілих дві десятих поділити на одну цілу вісім десятих. Я їх запишу у вигляді дробу, який потім буде скорочений. І помножу це все на десять у степені мінус шість відняти мінус три. Звичайно, можна було би тут зразу написати, що це буде мінус шість плюс три, але нехай буде вам зараз в такому вигляді. Все рівно потрібно буде тут ще скорочувати і писати додаткові дії. Перш за все, я помножу все на десять, і в мене буде сімдесят два, що ділиться на вісімнадцять. Помножити на десять у степені мінус шість плюс три. Можна було б зразу написати, що це буде мінус три. Далі сімдесят два та вісімнадцять. Я можу обидва числа поділити на дев'ять. В результаті в мене буде вісім, що ділиться на два, помножити на десять у мінус третьому степені. вісім я на два теж поділю, в мене буде чотири. І десять у мінус третьому степені. Що ж, я ці завдання вже зробив. Якби тут, наприклад, не було мінуса, Да, от якби це сталося, то і отут би мені мінуса малювати би не прийшлося. І в результаті було б мінус шість, там просто мінус три, і було б в мінус дев'ятому степені, а не в мінус третьому. Але це все нюанси, в кожному прикладі треба дивитися, що в нас є в умові. В третьому та четвертому прикладі нам потрібно порівняти числа, тобто вказати, котре з них буде більшим, а котре буде меншим. На що ми маємо зараз звертати увагу? Власне, на те, що у нас тут записано. Не на дві цілих три десятих та дві цілих п'ять десятих, а вперше за все десять в якому степені. В додатному чи в від'ємному. Якщо в додатному, то більшим у нас буде те число, в якого, власне, оцей показник більший. Якщо показники у нас однакові, то ми будемо вже порівнювати ці частинки. І справді, якщо ми два з половиною помножимо навіть просто на десять і дві цілих три десятих помножимо на десять, то, власне, двадцять п'ять буде більше. У нас же це число було би ще з чотирма нуликами, і це було б просто двісті п'ятдесят тисяч, а тут, тут було б двісті тридцять тисяч. Але не з усіма числами зручно перетворювати їх із стандартного вигляду в набір нуликів та інших цифр. Тим не менше, в даному випадку дві цілих п'ять десятих помножених на десять в п'ятому степені буде числом більшим. Якщо у нас показник від'ємний, знову ж таки ми дивимося. Якщо у нас було б, наприклад, десь мінус четвертий степінь, то ми брали б, ну, допустимо, тут був би мінус четвертий, то там би з мінус третім було б більше. І вже на даному етапі можна було би визначити. Це, звичайно, якщо ось ці речі записані правильно, то там не так важливо було б, що написано. Знову ж таки, ми бачимо, що в нас порядок чисел однаковий, і можна порівнювати між собою ось тільки ці частини. Де буде більше? Там, де одна ціла сімдесят дві сотих. Власне, і це число буде також більшим. Що ж, на сьогодні все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.